Good evening, everyone. My name is
Доброго вечора усім. Мене звуть Джонатан Майлі. Доброго вечора. Вітаємо в Українському кризовому медіа-центрі. Мене звуть Джонатан Райлі. Я працюю речником посольства США у Києві. І сьогодні ми маємо нагоду спілкуватися із помічником держсекретаря США з питань Європи та Євразії пані Вікторією Нуланд. Це вже її 11-й візит у цій посаді на територію України. Це близький друг України. І після виступу у вас буде можливість поставити 3 або 4 запитання. Дякую. Дякую всім. Дуже вибачаюся за те, що змусила вас чекати. Мені дуже приємно бути знову в Києві, аби знову підтвердити незламну підтримку і несхильну підтримку США руху України. І мені дуже приємно визначити те, як настійливо Україна, українці рухаються до демократії, до європейської демократії. Сьогодні Верховна Рада України зробила декілька дуже важливих кроків у цьому напрямку. Сьогодні були проголосовані у першому читанні пакет законодавчих актів, які сприятимуть демократизації, наблизять уряд ближче до громадян і країну ближче до демократичних європейських норм. Мені також вдалося зафіксувати прийняття істотного пакету економічних реформ, який покликаний забезпечити відповідність України стандартам МВФ Це наблизить отримання наступного траншу економічної фінансової допомоги від міжнародного співтовариства. Протягом останніх 2 днів в мене була можливість поговорити з усіма представниками всіх найбільших парламентських фракцій, прем'єр-міністром Яценюком, міністром МВС Аваковим, паном Турчином, паном Єлисеєвим, мером Києва Кличком, представником ЄС в Україні, паном Сарою, яким вперше зустрілися, і також, найголовніше, я мала зустріч з президентом Порошенком. Під час цих зустрічей ми говорили про вкрай велику важливість єдності між реформаторськими демократичними силами в Україні, про важливість необхідності сталих економічних реформ, уникнення корупції повсюди, де вона існує, а також дотримання Україною тих зобов'язань, які вона взяла на себе згідно з мінськими домовленостями, з тим, аби не було жодних похибок з боку України, а іншим сторонам можна було б задавати запитання, наскільки вони дотримуються. І Українська Верховна Рада чітко крокує напрямками, визначеними. Мені буде дуже приємно по поверненні додому повідомити про це. Завтра всі ми відзначатимемо пам'ять пасажирів авіалітаку малайзійських авіаліній, який рік тому був так брутально збитий на територію України. Ми стоїмо поруч з Україною і усіма громадянами світу, які бажають справедливого розслідування цього злочину. І пам'ять про це нагадує ще раз, що міжнародна спільнота стоїть поруч з Україною для гарантування територіальної цілісності. Перше запитання від Associated Press стосовно літаку MH17. Чи є у вас якісь додаткові відомості і чи підтримуватиме США Міжнародний трибунал з розслідування, який пропонується створити під егідою ООН? Наскільки ви знаєте, буквально через кілька днів після цієї трагічної події мій керівник пан Керрі публічно виступив, зазначивши, що рейс MH17 малайзійських авіаліній був збитий ракетою Зі східною частиною країни. І на зараз я не можу повідомити вам додаткові відомості, але хочу сказати, що ми повністю співпрацюємо з Нідерландами у розслідуванні цієї справи. І ми тривають обговорення у Нью-Йорку стосовно найкращого місця для здійснення розслідування, але ще зарано уточнювати і говорити про це.
Россия, к удивлению многих,
Sorry. Are we in Ukrainian or in Russian?
in Russia.
Okay.
Росія підтримала світову спільноту у іранській ядерній програмі. У зв'язку з цим експерти почали казати про існування певної домовленості між США та Путіним щодо обміну Ірану на Україну. Питання таке: чи не відійде проблема окупації Росією частини території України на периферію зовнішньої політики США?
Я мушу зазначити, що мені саме запитання видається образливим, бо Сполучені Штати ніколи не займаються такою торгівлею одного на інше у міжнародних стосунках. І США дійсно приємно, що разом з нашими колегами і союзниками, і Китаєм співпрацювати разом з Росією у питаннях, які, зокрема, стосуються Ірану. Але це не питання того, що Росія зробила якусь послугу США або комусь іншому. Вони зробили це у власних інтересах і разом з тим для забезпечення попередження отримання ядерної зброї Іраном. Одночас ви, очевидно, знаєте, що під час нещодавньої розмови президента моєї країни із президентом Росії щодо, зокрема, ситуації в Україні, ми були абсолютно чіткими стосовно того, що ми вимагаємо не лише від України, але й від Росії жити відповідно до взятих до себе домовленостей за Мінськими угодами. Йдеться про повне припинення вогню, про звільнення заручників, про відведення усіх збройних сил і про відновлення кордонів в Україні, так, як це говориться в Мінських угодах.
І я особисто зараз працюю не лише тільки для підтримки України у її підготовці до зустрічі у Мінській групі, але також і працюю із заступником міністра Карасіна щодо того, щоб забезпечити участь Росії.
И наблюдали, как принималось судьбоносное решение по Конституции, правкам в Конституцию. И оно было достаточно напряженным. Да. Прокомментируйте, пожалуйста, именно часть по Донбассу, потому что она выглядит скорее как больше шаг в сторону федерализации, чем децентрализации. Вообще непонятно, почему это было внесено в Конституцию на самом деле. Спасибо.
Well, first,
Ну, перше за все, для людини, яка 25 років періодично приїздить до України, мені було дуже неймовірно цікаво бути у Верховній Раді сьогодні, щоб бачити оцю вируючу демократію і всю те, що відбувалося. Ми бачили справжні дебати поміж демократами, а не якісь фейкові дебати. І я гадаю, що пан президент Порошенко досить чітко висловився у Верховній Раді, зробив це дуже переконливо, на відміну від деяких звинувачень, які можна чути. Йдеться саме не про претекст до федералізації України, а саме про децентралізацію, про забезпечення однакових прав стосовно бюджетування, місцевих повноважень владних і надання цих повноважень кожному регіону України. І якщо говорити про єдине речення, яке стосується потреби прийняття Верховною Радою закону про особливий статус Донбасу, це є прямою цитатою із Мінських угод, які були підписані Україною. І метою цього є забезпечення миру і відновлення територіальної цілісності на сході України. Тому це буде відповіддю на будь-які запити стосовно дотримання України Мінських угод, чи йдуть ці запити від Луганська і Донецька, чи з Москви. І тепер можна говорити, наші зобов'язання витримані. Щодо вас питання лишається. Макс, ви далеченько від дому добралися. Я хотів би продовжувати запитання Тані і повернутися до того, що сказала заступник спікера Верховної Ради Оксана Сироїд вчора стосовно безпрецедентного тиску Заходу щодо прийняття змін законодавчих до Конституції, і це поділяють багато людей в Україні.
І є певний ентузіазм і в ЄС, і в США, і в деяких колах політичних України. Тож, чи можете ви сказати, як саме ви тиснули на українських політиків, і які спротив вони вам творили, чинили? Ну, перш за все, з 288 депутатів ми побачили за результатами їхнього голосування певний рух. І ми бачимо, що це відповідає результатам соцопитувань громадської думки, коли люди виступають проти корупції, незалежно від того, де вони живуть, чи в Донецьку, чи в іншій частині. Йдеться про те, щоб деолігархізувати країну і зробити її ближчою до Європи. Питання в тому, чи хочемо ми, щоб Україна виконала свої обов'язки за мінськими угодами, включивши відповідне речення, про яке згадала. Безумовно, ми хочемо, щоб Україна виконала ці домовленості, щоб не було жодних питань і проблем з тим, чи виконує Україна свої зобов'язання. Тепер Україна зробила все, що треба, і чекаємо інших. Дякуємо за увагу.
Починаємо о 9 ранку. Поміж іншого, будемо мати два брифінги, присвячених трагедії MH17. Брифінг заступника голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександра Хуга і також віце-прем'єра України та, відповідно, голови Державної комісії з питань розслідування катастрофи Геннадія Зубка. Дякую всім за роботу.